Всім привіт! Вітаю в новому відео, новий влог. Сьогодні я зібрала таку невеличку збірку всього, що в нас відбулося за пару днів, не за цілий тиждень, але думаю, вам буде цікаво подивитися. І найперше я хочу розпочати із приготування сирників. Сирники – це, ну, звичайний простий рецепт, ви знаєте його всі. Я завжди роблю це, звичайний в мене зараз домашній сир, дала одне яйце, цукор за смаком. Якщо є у мене ванільний цукор, також для того, щоб трішки додати гарно, приємного аромату. Добавила я ще сюди трішки-трішки муки, все. І тоді вже виробляю сирники. Можна робити за допомогою стакана, теж багато хто знає. Я сьогодні трішки спішилась, тому роблю це просто таким чином на ложку. І щоб були зовсім злегка зволожені руки, щоб сир не приставав, щоб гарно виробляв форму. Також в цьому відео я хочу з вами поділитися приємними і покупками, і те, як я починаю підготовлюватися до зустрічі із своїм малесеньким дитятком. Ви знаєте, мені зараз так приємно займатися цими всіма хлопотами, підготовкою, щоб купляти деякі речі помаленьки. Все це таке миле, таке приємне, таке бажане, і просто з нетерпінням чекаєш цієї радості, любуєшся, ну просто трогаєш ручечками цю всю милоту. Воно настільки приємне, малесеньке, згадуєш всі ці моменти, які були в мене із трьома дітьми, то цей випадок четвертий в мене просто особливий, тому що діти не маленькі, а, а вдома буде ще одне малесеньке дитятко. Сирники нажарилися, вийшли дуже-дуже смачні, відчуваються грудочки сира. Я поснідала, тепер можна приступати ще до наступної моєї роботи.
Я взяла собі кавун. Хочете прикол, я вам зараз покажу одного <laughs> смаколика, який страшно любить такий кавун. Зараз я вам покажу. Дивіться, він вже чекає. Він вже бачить, що я їм кавун. Ходи, пішли. Арчі, ходи, будемо їсти. Ходи. Йдемо на траву. Ходи. Перший раз дала йому кавун. Ай! От, вже зразу вкусив. Тримай. <laughs> Коротше, собака, яка любить яблука, обожнює персики, а тепер ще виявилося, він любить кавун. Сезон закінчується, <laughs> а він, а він кавун їсть. Смачно? Іди їж. Іди їж. Доїдай. Доїдай кавун, кажу. Давай. О.
У кого ще собака також їсть кавун? Чи є ще такі, <laughs> крім мого? Буде цікаво. <laughs> Яким задоволенням і смаком він його їсть. <laughs> Саме головне, що тепер наївся косточки з курочки. А тепер вже їсть десерт. Смачно? <laughs> Смачно. Шмакота. І подивіться, як він виїдає все, все, що червоне. <laughs> Тримає собі лапками, хрустить. А яка смакота. Смакотіща. <laughs> Ладно, не будемо мішати. Я сьогодні добралася до своєї прихожої, хотіла подивитися, що там в мене робиться, яке взуття є. Подивіться, що я побачила. У мене зацвіли, зацвіло взуття, мої осінньо-зимові черевички чоловікові. Подивіться, що робиться. І тут трошки, тут трошки також є. Е, моя прихожа, ви знаєте, в коридорі стоїть, але там всюди чисто, сухо, взагалі немає ніяких признаків, і коридор провітрюється, тому що е, я завжди відкриваю вікна в кухні, в ком-, у коридорі. Е, все продувається, чого воно зацвіло, я взагалі не розумію. Не знаю. Нам, я, напевно, що там тримати більше не буду, але ну, не знаю, чого воно таке, яким дивом воно таке, таке зробилося. Без поняття. Зараз що ж робити? Добре, що подивилася. Помию їх, файно почищу, щоб не було ні запаху, гарно висушу. А, ну і тоді вже на зберігання поставлю, на, мабуть, на другий поверх у шафу купе. Ну, хоча б принаймні, щоб вони знову мені таким, такими не зробилися, щоб не зацвіли. Не знаю. Дуже, дуже прикро і треба подумати, що з цим робити. Тому що Арчі не можна. Тому що там не зможу більше зберігати взуття. Хоча те взуття, яке літнє, воно дуже добре тримається, нічого не цвіте, а ось іменно зимове, воно чогось мені зацвіло. Не знаю. Ну, просто не знаю. Ти куди ляг? Не чіпай.
Не чіпай, не мішай мені.
Процес пішов, розпочинаю із підготовки дитячого ліжечка. Воно у нас ще від моїх попередніх трьох дітей. Всі тут <laughs> відлежалися, відбавилися. Як ви бачите, що воно не трошки, ну, не дуже гарному стані, вже таке тьмяне, і я хочу йому надати такого гарного вигляду. Купила праймер, я все це зачистила, спочатку вимила, зачистила, обезжирила, а зараз наношу фарбу для дерева. Хочу її помалювати у білий колір, щоб стало так свіжіше, ну і, звичайно, щоб підходило для інтер'єру. Не хочеться залишати в такому стані, тому що вигляд вже, як бачите, зовсім негарний. Покривати буду у кілька слоїв. Тут до мене прийшли мої покупки, з вами ми їх розпакуємо більш детально, я вже, мабуть, покажу в наступному відео. Це пеленочки, є різні, є флісові, ситцеві, байкові і, ну, звичайно, що є різні розміру. Я брала, бачите, різні відтінки, малюночки, які мені сподобалися. Також замовила вже комплект сумок з інстаграму. А якщо я знайду, я залишу вам ссылочку в описі під відео. А також на днях нам подзвонила сімейна наша лікарка і сказала, що є вакцина від деяких прививок, які ще діти не отримали у малому віці. Ми їх зробили, все благополучно. Ми щасливо вернулися з лікарні, зайшли у сімейну пекарню, де насолодилися приємним ароматом. Я собі зробила чай, каву п'ю тільки зранку, а зараз я взяла чай фруктовий, діти в мене взяли булочку. Я ще собі замовила такий хот-дог, щоб ситно, тому що була просто страшно голодна. Засолодитися взяла також деяку ще булочку таку з банановою начинкою. Дуже великий асортимент різної піци, можна так і з собою, так і в цьому закладі скуштувати. Ну і це вже в нас субота, і ми провели його в спортзалі, тому що до нас приїжджали діти, які мали бій. Молодший син проводив бій, звісно, зайняв перше місце. І ми прогулялися ще нашим містом, нашим Стриєм, як бачите, тому хто бажає, запрошуємо, ласкаво просимо. У нас тут гарно, багато чого можна подивитися. Вийшла у нас сьогодні така композиція коротенька, але, думаю, вам було так просто, легко. Тому всім до нової зустрічі!